Любов Скоромна разом із трьома дітьми і батьками евакуювалася з Великописарівської громади до міста Охтирка. Нині родина мешкає у цьому будинку, який допомогла знайти місцева волонтерка. Любов говорить, із-під обстрілів тікають вже вдруге, адже рідне село розташоване на кордоні з РФ.
Спочатку ми переїхали із Лугівки до більш безпечного місця, так як там воно трошки далі від кордону, і проживали там до 12 березня.
Коли ви зрозуміли, що вже потрібно евакуюватися ось і рятувати життя своє, своїх дітей, своїх батьків?
Коли вже почали йти ці такі бойові дії вже без зупину, вже почали підривати мости, і було страшно, що ми взагалі не зможемо виїхати. Збиралися ми вночі, коли вже було зовсім гучно, а зранку вирішили вже поїхати навіть вже і в повітряну тривогу, бо зовсім вже було страшно, особливо діткам. Ми загрузили машину, сіли і поїхали в нікуди. У нас не було ні зв'язку, ні інтернету, взагалі ніякого. І коли ми вже виїхали на трасу, там вже з'явився зв'язок, і я вже почала дивитися по новинам, куди хто куди що пропонує. І от я знайшла волонтера, яка нам допомогла, яка нас прийняла до себе, а потім влаштувала цю домівку.
Із-під обстрілів встигли забрати кішку Мусю. Однак у рідній Лугівці лишились собака Барсік і два коти, доля яких наразі невідома.
Ну, страшно було.
Лячно було, не хотілося виїжджати, але потрібно було.
Самольоти літали.
Коли було дуже гучно, не так, як було перед цим, а коли вже дуже було гучно, тоді вже було і справді страшно. Коли виїжджали, було страшно, тому що їдеш і не знаєш, що чекає тебе далі.
А скільки їй? Це вона?
А це село Рябина. Воно розташоване за 20 кілометрів від Великої Писарівки. Сюди разом із дружиною перебрався Володимир Биков. Чоловік прожив у Великій Писарівці 41 рік. До виходу на пенсію працював у місцевій лікарні. Нині родину у себе прийняла племінниця чоловіка.
Поликлиники, суды, там, женские консультации, ну, дом культуры, там, ну, все поразбивало, то станции.
Угу.
В это последнее время все поразбивало. Грады, минометы, с пушек, и, ну, со всего, что можно.
І це було прям 24 на 7, так?
Да.
Угу.
Постріляють там півчаса, минут 20 перекурять, я кажу, і по новій. Ну, ночували у підвалі, у поліклініці. А ти із суботи на неділю ударив по поліклініці, думали, на саме привали. Повставали у 5 часів і почали збиратися і уїжджати.
Був час хоча б там трохи зібратися, щось взяти з собою.
Було 20 минут у нас.
Угу.
Ну, що, Носки, штани, ну, позабирали таке кое-що. І
Чи лишився хтось у вас там із друзів, знайомих?
вся вулиця виїхала. Вся, ну, нема нікого, считайте.
Раїса Глинська виїхала із Великої Писарівки разом із чоловіком до знайомих. Жінка має проблеми з ногами. Говорить, податися їм з чоловіком більше нікуди.
Нас уже раз обстріляли, повибивали вікна, все, забори побили. Це ще в началі війни було. Ми все це відстроїли. Ну, а тепер от дуже страшно, що думаємо, живьом горітимем, як ну куди, ні втечеш нічого. Страховіття було таке жахливо. Так стріляють, що і вікна дрожать усі, і стіни, і невиносимо. І без конца стріляє. Це, що я ходю, взяли, ну, ту, що одежу, що той документи взяли. Ну, і гроші, які були, взяли, ото і все. Більше нічого не взяли.
Вдома у подружжя лишилося господарство. Пані Раїса розповідає, попри обстріли, чоловік поїхав перевірити ситуацію.
А там козочки осталися, кури. Там він їх підв'язував, бігають по сараю, щоб не прив'язані були. А дуже, ну, привикли всю життя скотину держали, і корову, і свиней, і все. А це вже ж на старість козочок, і дуже жалко їх. І це ж життям рискує, їде, як на той, щоб їх покормити. Хто знає, що нам робити, ми собі ради не дамо, що нам далі робити, не знаю.
Прийшла сестра в дім і сказала, що все почалась війна. На той момент я була вагітною на третьою дитинкою на 9-му місяці. Це для мене був стрес, як можна сказати, двійний. Ну, ми сіли в машину і поїхали. Поїхали ми до села, яке знаходиться трішки далі. Ну і там ми думали, переждемо і вернемось додому, повернемося. Ну, ми не повернулись, ми залишились жити в сусідньому селі.
Любов Скоромна пригадує, у той момент сподівалися, що більше виїжджати їм з родиною не доведеться.
До останнього ми в це не вірили і навіть, чесно кажучи, не хотілося пакувати речі за те, що ми сподівалися, що такого не буде, що прийдеться евакуюватися. Ми більш сподівалися на те, що воно скоріш закінчиться, чим тим, що воно дужче розгорнеться. Цього взагалі ніхто не міг уявити. По всьому селу собаки вили. Просто це було жахіття, це було дуже страшно. Страшно від вибухів, а вдвічі страшніше, коли чуєш Коли ці всі тваринки по вулиці, в селові, вони всі, хто гавкає, хто виє, ну це було ще страшніше. Вони дуже безпокійно себе поводили.
А кішка ваша?
І кішка теж. Вона постійно кудись ховалася, коли тільки почує якийсь такий вже вибух чи десь щось летить, вона зразу біжить кудись ховається. Або на руки до дітей, або кудись там, де не видно її.
Ні, не дам. Дай залізу.
Ні, не дам.
Залізу, дай просто зараз посажу тебе. Не м'явкай.
Коли ви переглядали ось відео, наприклад, це дуже популярне відео, як бабусю евакуювали із села Лугівка вашого, так через зруйнований ось міст, поліціянти, ось що ви відчували у той момент?
Давайте, давайте, бабушка. Щас все буде добре.
В цей момент тільки сльози на очах і, ну, емоції переповнюють, і просто, ну, взагалі не віриться, за що так страдають і бабусі, і дідусі.
Як взагалі ці всі останні події, процес евакуації пережили ваші діти?
Хвилювалися, звісно, і наш самий маленький хлопчик, він навіть уже знає, коли десь якийсь шум, він мені каже: "Мама, бах-бах", і вже треба десь ховатися, вже кудись, ну, шукає якесь таке містечко, де можна, або до мене просто на руки. Основна моя втіха – це мої діти. У мене взагалі-то, ну, якби починається день з них і закінчується ними.
Як ви взагалі ось адаптовуєтесь на новому місці? Ось що, як ви відволікаєтеся, можливо, що вам допомагає?
Братик.
Гуляємо, ходимо з ним, інколи спілкуємось з друзями. Загалом добре.
Але дома краще.
Ось про що ви зараз найбільше мрієте?
Поїхати додому, щоб закінчилась війна.
Та ходити знову в школу.
Чи уявляли взагалі з початку повномасштабного вторгнення, що таке ось саме станеться з Великописарівською громадою?
Чи ні? Я думал, ну как там чуть-чуть туди-сюди, може там, може який год, думаю, мы думали, и закончится это дело, оно уже третий год затянулось это дело.
Про що ви наразі найбільше мрієте?
Домой вернуться.
Повернутися додому мріє і родина Любові Скоромної. Однак поки заради власної безпеки звикатимуть до нового місця.
Я, звісно, мрію про закінчення цієї війни скоріше, і щоб уже дітки могли як вільно рухатися, десь гуляти, десь там навчатися, розвиватися, а не сидіти отак от і, ну, і не боятися, що хочеться додому.